Опача. Шалом усім хлопці та дівчатка. Мабуть, усі знають, як замінити мастило на автівці Шкода Октавія. Але, мабуть, можливо, для когось це буде дуже цікава інформація. Що нам треба? Підперти, підперти колесо обов'язково, підняти машину, залізти під машину. Є в нас такий болт на дев'ятнадцять. Де це знаходиться? Це знаходиться тут. Ось тут, поруч з датчиком тиску масла. Ось тут знаходиться такий болт, ми його відкручуємо. Основна маса з маслом зливається у якусь ємкість. Потім ми відкручуємо кришку ось тут, щоб це добре пройшло. Ось так, відкручуємо її. Та треба тепер, коли все масло з... спустилося донизу, треба відкрутити фільтр. Фільтр у нас, для фільтра є різні ключі, але в мене є такий. Фільтр знаходиться на Шкоді Октавії ось тут. Треба акуратно залізти, зажати оцей ключ та відкрутити цей фільтр. З нього теж буде виливатися мастило трішки. Та ставимо новий фільтр, нове мастило та поїхали. Хлопці, дівчата, обов'язково треба перевірити, що там нема ніякого уплотнительного кольця резинового. Там, де був е, наш фільтр на Шкоді Октавії А сім, він знаходиться ось тут. Е, обов'язково, обов'язково взяти ганчірочку, усе протерти ось тут. Ми ж з України, чистоплотні ребята. Та й дати йому стекти. Якщо ви бачите, що усе стекло, усе добре, е, тоді ставимо назад наш фільтр, закручуємо його. Е, не так до усирачки, але закручуємо е, болт та заливаємо нове мастило.
Ось таке в нас старе масло, схоже вже на негрол. Міняв я його останній раз рік тому, але проїздив небагато, десь чотири-п'ять тисяч, щось таке. Ну, я не знаю. Мастить, але треба міняти. В нас у Ілаті така жара, хлопці, дівчата, така спека. Буває і плюс сорок п'ять, тому треба міняти як можна частіше. Що треба обов'язково зробити, це поставити оце у декілька пакетів, зав'язати добре-добре, ліпше у три-чотири пакета, не жаліючи цього, та здати на ближайше С Т О. Вам там не відкажуть, у них є спеціальна така бочка для цього. І в мусорку викидати не можна. Не потрібно цього робити, треба слідкувати за екологією. Обов'язково. Ну що, зараз будемо заливати масло та ставити оцей фільтр. Фільтр я купив оригінальний. Треба що зробити, якщо хто не знає, то желательно оце отак отут взяти нове масло на палець та отак акуратненько тут обмазати, щоб воно дуже гарно так прилягало. Та поставити усе та залити масло вже по щупу. Ну що, хлопці, треба заливати чотири літра. У нас, бо дуже жарко, п'ять ве тридцять. Якщо це Україна, то п'ять ве сорок можна заливати. чотири літра можна лити у цей двигун, це двигун один два Октавія А сім. чотири літри можна лити. У нас щуп ще не повний, трішки доб'ємо пару грам. Та все. Хай щастить! Героям слава!